Всім привіт! Зараз вносимо на ярий ріпак гербіцид. Ага, вже почалось. <coughs> Вносимо гліфосат. Зараз де він там? З прилипачем, так. А що ми? Ага, ось. Так. Опа. Ось такий. Що тут ізопропіламінна сіль гліфосату 480 грамів на 1 літр. Так, коротше, гербіциду даємо по 1,5 літри. Загальна норма до 4 літрів на сезон на цей ріпак. Ілки даємо інсектициду по 300 мл при нормі від 0,2 до 0,5 літра на гектар. Коротше, 0,3 літра на 1 гектар. І прилипача 50 мл. Де тут? Гербіциди десиканти від 15 до 100 даємо 50. Так, я випадково заглушив помпу. Ну, там трошки залишилось. В принципі, бочка здорова. І напор такий більш-менш, то якихось 50 літрів добіжить і так. До речі, ось я зараз проходжу. Ну, але це найкращий ріпак. Той, що найкраще виглядає з усього поля. На жаль, не весь такий. Ну, збоку не так видно, тому що падалиця соняшника, бур'янці. До речі, вилив становить близько 100 літрів на 1 гектар робочого розчину. На внесення ґрунтових ми десь вносили приблизно 150 літрів на 1 гектар. Але ходив я сьомою пониженою, десь близько 10 км на годину, здається, а зараз я на сьомій повишеній працюю десь близько 13 км на годину швидкість. До речі, ріпак от так, здається, трошки не так виглядає, як ось, наприклад, отак от. Чи по сонцю воно, чи як.
Ну, ось приблизно зблизька покажу, виглядає він отак от на даний момент. Деякий чи то погризений чимось, незрозуміло. Ну, тут ще вид хоча б більш-менш. Бур'яну стільки, тому що ми сіяли його, здається, на початку березня десь приблизно. Тобто вже за такий час бур'яну з'явилось. Амброзія, соняшник падалишний. Ось трошки краще рослини виглядають. Там, де я показував, до цього я йшов, там приблизно, напевно, отакий от майже весь частково. Ну, він якось з плішами. Десь краще, десь гірше. Ну, є ось такий, до речі. Що з ним не зрозуміло, чи це він погризений чимось, чи це болячка в нього. От, ну, з трактора рядочки краще видно. Чи сюди, чи сюди, напевно, краще. Так все-таки видно, як із трактора. Ну, ось. Місцями отак от виглядає. Ну, тобто все поле зелене. Там є частина, я повністю по периметру зразу обійшов взагалі. Таке як ковром стоїть. Ну, побризкаємо гербіцидом, бур'ян, сподіваюсь, і, ну, падалиця соняшника, все лишнє, якщо загнеться, то подивимося, що там у нас буде з ріпаком. Можливо, трошки більше для нього всього буде. І вологи трошки більше не буде ось це все забирати ні вологу, ні поживні речовини.
Так, ось знайшов такі в рядочках, ось взагалі є досі отакий маленький сидить. Ну, будемо сподіватись, можливо, чи дощик пройде, та все-таки почнуть рости ці рослинки.
Ну що ж, нарешті, можна сказати, добризкав це поле. Останній прохід і все. Там, здається, трошки залишиться. Ну, там вже небагато навіть, можна сказати, робочого розчину. Але оскільки попереду ще одне маленьке поле під ґрунтовий гербіцид, то я думаю, нічого страшного, можна там і гліфосату йому додати туди трошки буде. Напевно, чи якщо є бур'ян, чи, напевно, і кращий ефект буде. Так, ну а на цьому що? Це відео буду вже завершувати. Не знаю, сьогодні чи не сьогодні, встигнем, не встигнем побризкати те поле. Воно хоч невеличке, але до нього треба доїхати. Все, на цьому все.